А наш наступний матеріал про удів військовослужбовців, які проходять арт-терапію, метод, що дозволяє виговоритися без слів. Його вже 3 роки практикують у спільноті жінок, малюють щотижня. Як це допомагає? Дар'я Цесарук питала.
У Аліни є зразок, вона з нього малює свого янгола.
Мій чоловік асоціюється в мене з ним і з максимальною підтримкою навіть після смерті.
На блакитному полотні обриси білих крил. Аліна з ними обережна, боїться зіпсувати уже намальоване, бо хисту їй ще бракує.
Навіть я сама не очікувала від себе, я так скажу. Зараз буде фон, мабуть, це буде небо, буде вода, буде жінка чомусь в білій сукні.
Узяти в руки пензлик і почати малювати бодай щось. Аліна довго не наважувалася, хоча й чула, що коли біль переповнює і бракне слів, це діє без перебільшення терапевтично.
Жінці для того, щоб бути, як то кажуть, в ресурсі, потрібно десь цей ресурс брати. І зазвичай вона бере цей ресурс в свого чоловіка в коханні. А коли його немає, де їй брати цей ресурс? Цей ресурс можна взяти тільки в творчості. І вони починають малювати, починають ліпити і відчувають себе справжніми художниками.
Торік у вересні росіяни вдарили «Іскандером» по будівлі Інституту зв'язку, що в Полтаві. Серед 200 постраждалих був і її Денис.
Він кричав: "Подзвоніть моїй дружині", і називав чітко мій номер телефону. І мені позвонили з якогось номеру, я не знаю. І я виїхала.
За життя він боровся майже тиждень, однак рани були занадто тяжкі. Денис помер у реанімації.
Він був при тямі, і коли вони його включили мені, я кажу: "Ти знаєш, що я тебе дуже сильно люблю?" І він: "Маша, так". Я кажу: "Ти знаєш, що ти дуже сильний, ти вижив в цій м'ясорубці". І на цьому ми, мабуть, попрощалися, хоча пройшов рік, я ще не попрощалася.
Алла теж овдовіла трохи більше року тому. Її чоловік був оператором безпілотника.
Були обстріли поряд і дуже сильні прилетіли каби, декілька штук. Не в ціль, а поряд. І в них зсунувся ґрунт, і вони задихнулися. Їх засипало глиною, і вони померли.
До служби Володимир був художником і свою першу картину Алла малювала для нього. Тепер працює над другою.
Ідея намалювати таким чином, що так, сама ця подія, все, що сталося, перевернула наше життя Просто не те, що перевернула, просто змінила. Але от той промінь світла, який з тієї картини, він з'явиться в тій картині, але символізувати буде якусь надію.
Жінок у проєкті сотні малюють і дружини, і мами.
Творчість – це ліки. Справжні, абсолютно точно. Пензлі і фарби лікують так само, як і пігулки, навіть краще. Тому ось тут, в будинку художника, ми створили цей арт-хаб вже більше року. Працюємо тут і намагаємось працювати далі все більше і більше. На жаль, в цьому проєкті дівчат тільки більше є.
Постійні не тільки терапевтичні заняття, а й виставки і їхніх картин. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.